Перейменували близько 10, однак назви двох залишили без змін. Ще у 2016 році у Млинові та навколишніх населених пунктах, які пізніше увійшли до громади, вперше взялися за перейменування вулиць, які мали назви, що асоціювалися із часами СРСР.
Були перейменовані всі вулиці, які були пов'язані з Радянським Союзом, було прийнято відповідне рішення селищної ради. Лишилося дві вулиці, які на той час не мали, може, такого суттєвого значення по перейменуванню. Це вулиця Пушкіна і вулиця Гагаріна.
Згідно нового закону деколонізації і дерадянізації, який набув чинності в липні цього року, до 27 січня 2024-го вулиці Гагаріна і Пушкіна у Млинові повинні бути перейменовані.
Процес обговорення по перейменуванню цих двох вулиць в нас вже був розпочатий ще у 2022 році. Це питання обговорили депутати на сесії. І в зв'язку з тим, що війна в нас все-таки триває, то це питання депутатами було вирішено призупинити і повернутися до його розгляду після завершення воєнного стану в Україні, тобто після завершення війни. Зараз відбулися зміни в законодавстві і нам визначений, органам місцевого самоврядування визначений конкретний термін. З початку дії вступу закону ми маємо півроку, щоб привести у відповідність назви топонімічні.
Окрім цих двох вулиць у Млинові будуть перейменовані й вулиці 43 населених пунктів громади.
Сформовано список, це більше 10 точно, десь, мабуть, 15 таких назв. Це не тільки, скажімо, ті вулиці, які названі прізвищами саме тих діячів, які пов'язані із Російською Федерацією. Це є і такі, які прив'язуються ніби до Радянщини, це вулиця Жовтнева, Травнева, Правди. Тобто в нас є і такі назви. То ми ці вулиці зібрали список і так само плануємо перейменувати.
Нові назви вулиць обиратимуть мешканці громади. Для цього на офіційних сторінках Млинівської ТГ у соцмережах буде створена форма, де люди зможуть запропонувати свої варіанти.
Ми будемо звертатися до нашого населення, до наших жителів громади, до громадськості з пропозиціями, щоб вони нам подали свої на назви цих вулиць. Тоді ми будемо на топонімічній комісії ці пропозиції обговорювати, виносити на загальне обговорення. Взагалі ми це робимо через соцмережі, тоді значна кількість громадян і жителів громади можуть взяти в цьому участь. І після цього будемо виносити на затвердження.
Зазначимо, згідно законодавства, якщо громади не встигнуть перейменувати вулиці у визначений термін, за це візьметься обласна державна адміністрація, яка без обговорень може затвердити свої варіанти назв. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.